Ой, весна, весно, що ж ти нам принесла? Ой, рано, рано, пораненько.
Шестирічна Соломія на весь голос закликає весну. Мотивація залізна.
Я хочу прыгать, бегать весной и радоваться весной.
Разом із Соломією весну закликати до Пирогова приїхали кілька десятків дітлахів. Усі в українських костюмах. Щоби весна та дощ почули дитячі заклики, приготували символічний атрибут.
Це наше крокове колесо. Це те колесо, яке має символ об'єднувати. Оцей дощик благословенний із сонечком – це наша веселка.
Співати гаївки – закарпатська традиція. В обливаний понеділок цими піснями закликали гарну погоду та врожай.
Дітки співають на центральній Україні веснянки, а на західній Україні це гаївки або гаїлки називаються. Гаївки – це взагалі зустріч весни, приходу, очищення, світла, найкращого, що може бути на Україні.
Та за час співів дитячі пісні почув лише дощ. Він же і розігнав співаків та глядачів.
Закликали дощ, вітер, сонце, щоб був гарний врожай. Закликали, закликали, а сонце не так не було. Тільки вітер і дощ. Холодно.
Ксенія Дворнікова, Андрій Піскарьов, 5 канал.